За вікном зима, пора морозів, першого рясного снігу і святкового настрою. Однак разом із сезонними змінами приходять і нові правила, що впливають на життя українців. Від тарифів на доставку до державних виплат. Що зміниться в Україні з першого грудня, розповім за мить. Це новини Т С Н U A, я Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми починаємо. Ну і почнемо з того, що з першого грудня Нова пошта оновлює частину тарифів. Першими це відчують користувачі поштоматів та кур'єрської доставки. За відправлення або отримання посилки у поштомат потрібно буде доплатити десять гривень. Вартість доставлення чи забору кур'єром посилок і документів зросте на п'ятнадцять гривень, тобто до п'ятдесяти гривень. Також вводиться нова доплата за габаритні відправлення. Якщо довжина посилки перевищує сто двадцять сантиметрів або вона відправляється без коробки, доведеться заплатити сто гривень додатково на п'ятдесят гривень більше, ніж раніше. Компанія також переходить на локальні тарифи. Тепер відправлення по місту і по Україні матимуть різні ціни. Наприклад, документи у фірмовому конверті коштуватимуть шістдесят гривень по місту і сімдесят гривень між містами. Ціни на невеликі посилки зростуть помірно. У середньому на десять-двадцять гривень для відправлень до десяти і тридцяти кілограмів. Важкі вантажі понад тридцять кілограмів рахуватимуться за кілограм. Чим далі, тим дорожче. У середньому шість-дванадцять гривень за кілограм, залежно від зони. Водночас без змін залишають вартість доставки посилок до двох кілограмів. По місту шістдесят гривень, по Україні вісімдесят гривень. Відправка з селища чи села залишається без доплати, а доставка у селище чи село плюс двадцять п'ять гривень. Як і раніше, комісія від оголошеної цінності до п'ятисот гривень, переадресування у дорозі, повернення документів та посилок, конверт для документів та пакети від нуль цілих п'яти десятих до чотирьох кілограмів уже враховані у вартість доставки. Пенсії. З першого грудня їхній розмір для більшості українців залишиться незмінним. Проте є можливість отримати додаткові виплати. Йдеться в матеріалі «Факти ай сі ті ві». Зараз Укрпошта приймає заявки на виплату однієї тисячі гривень у рамках програми «Зимова підтримка». Якщо пенсія або соцдопомога вже надходить на Укрпошту, виплата нараховується автоматично, нічого додатково оформлювати не потрібно. Ті, хто отримує пенсію на банківський рахунок, не користується Дією або не має податкового номера, можуть подати письмову заявку у відділенні. Також подати заявку можуть опікуни недієздатних осіб і батьки за дітей. Зробити це можна до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року у будь-якому відділенні Укрпошти або через мобільне відділення у прифронтових територіях. Допомога доступна всім громадянам України, незалежно від віку.
Для дитини заявку оформлює один із батьків або законний представник. Крім того, в рамках програми «Зимова підтримка» окремі категорії громадян отримають додаткову одноразову допомогу шість з половиною тисяч гривень. Серед отримувачів, зокрема, одинокі пенсіонери, які мають надбавку на догляд. Виплата автоматична, цільова і здійснюється через Пенсійний фонд України на спеціальний рахунок або на Дія-картку. Гроші можна витратити на зимові товари, одяг, взуття або ліки та вітаміни, але лише протягом ста вісімдесяти днів після зарахування. Програма стартує на початку грудня та охопить понад шістсот тисяч українців. На її реалізацію в бюджеті закладено більше чотирьох мільярдів гривень. З грудня нових змін до закону про мобілізацію чи постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят не ухвалювали. Тож порядок призову та правила надання відстрочок залишаються без змін. Натомість оновлено процедуру бронювання працівників державних органів місцевого самоврядування та підприємств. Про це повідомила адвокатка Лідія Карплюк у інтерв'ю «Факти ай сі ті ві». дев'ятого жовтня Верховна Рада ухвалила закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, який набуває чинності четвертого грудня. Він дозволяє критично важливим підприємствам, установам та організаціям бронювати військовозобов'язаних. Бронювання може стосуватися осіб, у яких немає або неправильно оформлені військово-облікові документи, відсутній військовий облік, неуточнені персональні дані, адреса, телефон, електронна пошта. Є розшук за порушення правил військового обліку або мобілізації. Кількість заброньованих працівників не обмежується. Для військовозобов'язаних працівників із порушеннями військового обліку строк бронювання не може перевищувати сорока п'яти календарних днів з моменту укладення трудового договору і надається тільки один раз на рік. Цей період призначений, щоб працівник виправив порушення та врегулював питання військового обліку. Бронювання не звільняє відповідальності. Якщо немає підстав для оскарження постанови, військовозобов'язаний має сплатити накладений штраф. Для таких працівників також встановлено спеціальний строк випробування до сорока п'яти днів, а укладення трудового договору з порушниками не вважається порушенням законодавства про оборону чи мобілізацію для посадових осіб підприємств. Розмір адміністративного штрафу для посадовців за порушення правил наразі становить тридцять чотири п'ятдесят дев'ять з половиною тисяч гривень. Кабмін має провести свої нормативні акти у відповідність до закону до четвертого грудня, але механізм реалізації цих норм ще не затверджений, наголосила адвокатка. двадцять восьмого жовтня Міноборони видало наказ, який визначає критерії для підприємств оборонно-промислового комплексу, авіабудівної та космічної сфер, як таких, що мають важливе значення для національної економіки. До них належать підприємства, які виробляють, ремонтують, модернізують або утилізують озброєння, військову та спеціальну техніку, боєприпаси, а також уповноважені суб'єкти управління державним майном.
Підприємство може отримати статус важливого, якщо відповідає хоча б одному з критеріїв: участь у державних або позабюджетних контрактах на оборонну продукцію або роботи, де частка оборонної продукції складає понад п'ятдесят відсотків загального обсягу підприємства, отримання державної фінансової підтримки у вигляді грантів, виконання функцій уповноваженого суб'єкту управління державним майном, тобто регулювання, контролю та координації діяльності державних підприємств. Якщо підприємство не відповідає основним критеріям, його все одно можуть визнати важливим для національної економіки, якщо воно виконує державні контракти у сфері оборони, у тому числі за зовнішньоекономічними договорами, включене до електронного реєстру учасників та виконавців держконтрактів, реалізує державні програми у сфері авіабудування та космічної діяльності, виконує програми розвитку О П К, впроваджує нові технології, розширює виробничі потужності, виробляє товари чи надає послуги, що використовуються у виробництві оборонної продукції. І рішення про надання статусу приймає Міністерство оборони на підставі рекомендацій спеціальної робочої групи, куди входять представники зацікавлених органів влади. Рекомендація оформлюється протоколом. Таким чином, більше компаній зможуть отримати статус важливих для національної економіки і, відповідно, бронювати своїх працівників. А як вам такі зміни? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!